Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Шахеди, балістика та калібри летіли сьогодні вночі на Київ та область. Противник завдав комбінованого удару по об'єктах критичної інфраструктури України. Про це вранці повідомили повітряні сили. І основний напрямок удару – це Київщина та столиця. Я нагадаю, що четверо загиблих, багато руйнувань. У Києві є перебої з водопостачанням, теплом і світлом. Але про сьогоднішній комбінований удар детальніше поговоримо з Юрієм Ігнатом, начальником управління комунікацій повітряних сил ЗСУ. Пане Юрію, я вітаю вас.
Доброго ранку, вітаю.
Пане Юрію, я так розумію, що на 9:18 ранку у вас вже є статистика, скільки засобів повітряного нападу ворог задіяв цієї ночі і скільки наша протиповітряна оборона їх знешкодила.
Ну, звісно, є, так, ми оприлюднили, але все ж таки хочеться висловити співчуття загиблим, тому що ця статистика, на жаль, теж збільшується внаслідок терористичних атак російських, яка сьогодні була вчергове продемонстрована. І Київщина, і, знаєте, Львівщина, вже цілий весь світ побачив чергове застосування балістичної ракети середньої дальності. Таким чином, сьогодні було запущено 278 засобів повітряного нападу, ракет було теж чимало. Це в нас 13 ракет, що активували по балістичній траєкторії, 22 крилаті ракети з акваторії Чорного моря, типу «Калібр», ну і 242 ударних БПЛА. Маємо, ну, плюс ракета балістична середньої дальності, про яку я щойно згадав. Ну, таким чином, атаковано столицю і дрони, і ракети атакували з різних боків, з різних сторін. Одночасно комбінована така масована атака на один регіон. Зрозуміло, що робить проблеми нам із застосуванням. Зрозуміло, що таку кількість одночасно збивати вкрай і вкрай важко, приймати рішення як органам військового управління, так і самим військовослужбовцям, які несуть службу чи то на зенітних ракетних системах, чи дронах-перехоплювачах, мобільних вогневих групах. Ну, працюють усі, працює як система протиповітряної оборони, як ешелонована система, ну, але збивати одночасно в одній локації таку велику кількість ракет вкрай і вкрай проблематично з високим результатом. От, власне, маємо сьогодні із 13 балістичних ракет збито 8, це теж високий показник з перехоплення. На жаль, з калібрами менший, 10 із 22, але все ж таки це майже половина. Ну і проблематика, яка основна у нас на сьогоднішній день, звісно, це дефіцит ракет, зенітних ракет, саме до зенітних ракетних комплексів, які сьогодні застосовувалися. Зрозуміло, що атаки, які ворог нарощує, так, сьогодні ми бачимо черговий комбінований удар. Нам потрібно, якщо <clears throat> відбиваємо атаку в якомусь регіоні, от, скажімо, як столиця України чи Київщина, зрозуміло, що потрібні зенітні керовані ракети до наземних комплексів для збиття балістичних ракет, а також і крилатих, тому що авіація не може працювати там, де працює наземне ППО. Саме тому проблематика ракет завжди для нас буде актуальною і завжди вони будуть затребувані для нас, на що ми постійно наголошуємо партнерам, про що говорить керівництво держави.
Пане Юрію, Міністерство оборони Росії вже підтвердило, що сьогодні вночі застосували для удару по Україні балістичну ракету середньої дальності «Орешнік». І в російському відомстві назвали це відповіддю Росії на нібито український удар по резиденції Путіна в Новгородській області. Чи підтверджують застосування саме цього виду озброєння по Львову повітряні сили?
Ну, ми не знаємо, як там Путін називає орешники. Так, ми говоримо про ракету балістичну середньої дальності.
Так.
Звісно, що це ця зброя, якою вже не вперше Путін лякає Захід, ну, скажімо так, застосовують по Україні. Бачили минулого разу по Дніпру, була приблизно така атака. Ну, сьогодні це Львів, Львівщина. Таким чином противник робить, ну, відповідно, таку потужну і медійну тему з цього, так, тому що треба залякати Захід, що ми б'ємо далеко, б'ємо, власне, аж під кордони країн НАТО. Ну, географічне розташування Львова, зрозуміло, що близько до Польщі. Ну, тому от противник обрав от цей регіон для того, щоб провести такі, власне, дії атакувальні з метою впливу на наших партнерів, зокрема. Ну, це так, моя особиста думка, тому думаю, що так воно, мабуть, і є. Таким чином, ракета...
Ну так, я щодо Львова, так, а серед українців хочу посіяти паніку, напевно, через сильні морози. Люди опинилися без світла, тепла, без енергетики.
Так. Ну, крім того, паніка, звісно, напередодні морозів, масовані удари. Ви ж розумієте, що б'ють по об'єктах критичної інфраструктури практично по всіх регіонах. Це і Київ, і Запоріжжя, бачили Дніпро, відключення масового світла. Це робиться з метою саме впливу на населення, зокрема.
Пане Юрію, ви вже поговорили сьогодні про особливість цієї атаки комбінованої. Але сьогодні вночі росіяни начебто не задіювали стратегічної авіації, тобто не було ракети з тушок, принаймні про це не було повідомлення. Це так? І чому це так?
Ну так, ми показали в нашому офіційному зведенні ракети «Калібр» з акваторії Чорного моря, і стратегічна авіація сьогодні не задіювалася. Були лише наземні комплекси, Балістичні ракети «Іскандер-М» або ж комплекси С-400, це зенітні керовані ракети, які можуть теж бити по балістичній траєкторії.
Я вам дуже дякую за цю інформацію. Я нагадаю, що в нас в ефірі був начальник управління комунікацій повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. І говорили ми про сьогоднішній комбінований удар по Києву та області, внаслідок якого загинуло четверо людей, 19 постраждали. Дуже багато киян і жителів Київської області залишилися без води, тепла і світла.